До управління соцзахисту населення Шевченківської райради Полтави Тетяна Єфименко прийшла оновити свої документи, щоб продовжити отримувати житлову субсидію на опалювальний період.
У мене деякі зміни відбулися у складі сім'ї. Ось прийшла про це заявити. Паспорт, ідентифікаційний код з собою взяла. Ну, от у заяві мої дані паспортні. У декларації указую там про доходи, про місце роботи, про склад сім'ї, ну, і теж загальні відомості про всіх членів сім'ї.
Субсидію Полтавка отримує останні два роки. Раніше, каже, її нараховували автоматично.
Ніяких довідок про це з мене не потребують. І в цьому місяці в мене субсидія буде та, така сама, як і була, а от з наступного місяця вже буде перерахунок з урахуванням моїх змін.
Жінка оновила документи, бо з травня цього року змінилися правила призначення житлових субсидій. Це згідно із ухвалою уряду від чотирнадцятого квітня цього року. Щоб продовжити її отримувати під час опалювального періоду із травня до першого жовтня необхідно подати нові заяву та декларацію. Тепер оновлювати їх мають щороку. Це стосується трьох категорій населення, каже Людмила Корнієнко.
Це сім'ї, які одержували субсидії без готівкової формі, а зараз вона тільки виключно в готівковій виплачується. Це орендарі, які орендують житло. І третя категорія – це сім'ї, яким субсидія надавалась за рішенням комісії, тобто виключались з числа членів сім'ї особи, які зареєстровані, а однак з тих чи інших причин не проживають. Таких у нас сімей двадцять шість тисяч було, вже сімнадцять тисяч звернулось.
За словами Людмили Корнієнко, решті понад сто п'ятдесят тисячам людей, які отримують житлові субсидії, щороку оновлювати документи не доведеться. Згідно з новими правилами, отримувати субсидію не зможуть люди, які протягом року зараз зробили покупку на суму понад п'ятдесят тисяч гривень. Також ті, хто має більше ста тисяч гривень на рахунку в банку. Житлову субсидію не отримають родини, у яких повнолітні члени сім'ї не навчаються та не працюють. Також отримати допомогу не зможуть люди, які мають у власності понад один автомобіль та більше ніж одне житлове приміщення. Крім того, на нарахування субсидій вплине заборгованість оплати за комунальні послуги.
В разі, коли подадуть по вересень включно, право з травня місяця в них зберігається на отримання даної допомоги. І надалі на опалювальний період вона буде розрахована автоматично.
Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.